Сьогодні свято, День захисника у нас. Та сьогодення гірке і невеселе, бо замість квітів, поздоровлень, які були в мирний час, летять ракети в наші рідні міста і села. Пішли у бій захисники з лікарень, ферм, заводів, лишивши свої сім'ї, свій рідний дім. Не військові, та стали в лави проти змови, щоб захистити свій край і мир у нім. Вже у бою вони стають військові З С У, тримають фронт для рідної країни, щоб ми жили під мирним небом без страху і наближають перемогу в нашій рідній Україні. Вітаю вас, відважні наші З С У. Дякую, що від орди бороните країну. Дай вам Боже сили і здоров'я вистояти в бою, щоб з перемогою вернувся кожний у свою родину.